Відкритий світ. Коломийська вчителька Іванна Мельничук взяла участь у міжнародній програмі культурного обміну. В рамках програми педагог відвідала Сполучені Штати Америки, де вивчала досвід колег та знайомилася із системою викладання в американських школах. Своїми враженнями від подорожі поділилася із нашими журналістами.
Освітяни, медики чи підприємці – неважливо, у якій галузі працюєш, важливо чи прогресивно. Молоді українці з дві тисячі третього року мають нагоду відвідувати Сполучені Штати Америки та знайомитись з роботою урядових структур, державних органів влади, громадських організацій та інших неурядових структур. Усе це в рамках міжнародної програми «Відкритий світ». Це проект американського уряду, який фінансує лідерський центр при бібліотеці Конгресу США. Саме такою можливістю і скористалась молодий педагог спеціалізованої школи номер один Іванна Мельничук. Щоб стати учасником програми, потрібно не один рік працювати, ділиться вчитель.
Усі учасники номінуються, враховуючи участь у деяких проектах або ж за активну участь у громадському житті свого міста. Так як у нашій школі працює упродовж двох років волонтер Корпусу миру, навчає наших діток англійської мови, я є партнером цього волонтера, тому саме Корпус миру номінував мене на участь у цьому проєкті.
Програма перебування в Сполучених Штатах була доволі насиченою і цікавою, розповідає Іванна Мельничук. Спочатку відвідали Вашингтон.
Саме програма у Вашингтоні була спрямована на ознайомлення із американською культурою, із американською освітою та системою цінностей. Нам надали можливість також побачити і Конгрес, і Білий дім, і організували нам розважальну програму.
Далі тривало навчання уже безпосередньо у самих Штатах, розповідає вчитель. Вона знайомилась з культурою, а зокрема освітньою галуззю штату Айова. Оскільки в Америці освіта децентралізована, то кожен штат має свої особливості системи навчання, каже Іванна Мельничук.
Міністерство освіти в Америці не має такого впливу, як у нас. Тобто усі питання освіти у них вирішуються на рівні штату та на міському рівні, а також вирішують шкіль, шкільні ради шкільних округів.
Така децентралізація освіти позитивно впливає на організацію навчального процесу, ділиться враженнями вчитель, адже на місцях краще знають, куди направити кошти, яким дисциплінам чи гурткам призначити більше годин.
У нас була можливість відвідати шкільний округ школи Лінмар. Ми взяли участь у засіданні шкільної, шкільної ради. Саме вони і вирішують фінансові питання шкіл, вони беруть на роботу вчителів, вирішують усі труднощі, які, які виникають у школі, а також розробляють навчальні програми.
Загалом системи освіти в Україні та Америці зовсім різні. Заокеанські колеги більш розкуті, мають більше прав, достойне фінансування, а діти на уроках отримують знання, які знадобляться і в повсякденному житті, каже педагог. Окрім цього, проблем з працевлаштуванням молоді люди не мають.
Головна роль навчання у них – це виховати та навчити успішного громадянина своєї країни надалі, і дев'ять із десяти учнів переважно займаються якоюсь активною діяльністю за межами школи. Наприклад, щодо вищої освіти, що мене вразило найбільше, це було на базі муніципального коледжу Кірквуд, що у них в основі полягає те, що вони взаємодіють із роботодавцями, тобто коледжі та університети саме готують той пакет навичок та умінь для своїх студентів, які потрібні саме роботодавцям. Отже, роботодавець отримує те, що потрібно йому, а не те, що пропонує йому надалі отримати держава. Ось. Тобто вони не мають проблем із працевлаштуванням.
Для Іванни Мельничук це перший досвід участі у міжнародній програмі. Вчитель каже, за океаном є чому вчитись і сподівається, що українська освіта поступово реформується і стане ще кращою за американську.